Друже, привіт! Сьогоднішнє відео трошки незвичайної теми. Але з огляду на те, які саме мої відео набирають найбільше переглядів, а також те, як українці власне відреагували на цю новину, то саме це відео варто було випустити, що я і роблю. Отже, давай по порядку. Недавно вийшла новина про те, що великі українські банки зібралися, щоб втілити в життя дія картку. Якщо раніше були різні картки, типу є відновлення, є допомога та національний кешбек, і це не завжди було зручно, оскільки потрібно було мати багато карток, то тепер їх в якомусь майбутньому має замінити одна картка, яка називається картка Дії. Ця картка розроблена виключно під державні спеціальні програми, де гроші можна витратити лише на певні категорії покупок. І ще раз, вона потрібна для того, щоб замінити собою різні картки із цільовими коштами, які існують на сьогодні. Як на мене, ідея дуже непогана. Що ж відбулось далі? Олег Гороховський в своєму телеграм-каналі написав, що така картка вже доступна в Монобанку в додатку. І знаєш, я оновив свій додаток і побачив, що о, і в мене вона також з'явилася. Я не знаю, який саме в тебе банк, друже, але якщо в тебе будуть такі ж самі питання, які я озвучу далі, то я думаю, що і ситуація у нас приблизно однакова. А ситуація, власне, наступна. В тебе в додатку з'являється нова банківська карта, яку ти сам не оформлював, договір не підписував і не факт, що хотів, щоб ця картка з'явилася. Тобто її створили проти твоєї волі. І у світлі недавнього кіпішу із національним кешбеком і зимовою тисячею гривень постає логічне питання. Якщо в деяких банках при відкритті карти для національного кешбеку виявилося так, що ти поділився своєю банківською таємницею із державою, але в цьому випадку ти хоча б погодився з якимись умовами і правилами, які насправді міг і не прочитати. Та в цьому разі карта з'явилася сама по собі, тобто ти навіть на це ніяк не впливав. І що за цим далі буде і чим це може тобі власне загрожувати? І дуже логічно, що такі питання почали задавати українці на різних форумах та в соціальних мережах. І я насправді поділяю стурбованість таких українців, бо і мені не хотілося б, щоб картки з'являлися проти моєї волі. Тож я вирішив напряму спитати в техпідтримки Моно, друзі, а що власне насправді це відбувається? Але ситуація виявилася трошки не такою, як я собі спочатку її уявив. Тобто картка нібито є, але її насправді немає. Звучить трошки дивно, так? Зараз поясню. Насправді в Монобанку в додатку з'явилася технічна можливість для створення такої карти. А те, що ти бачиш в своєму гаманці, це така собі пустишка. Тобто вона не має ні рахунку, не має ні номеру. Це просто те, що в якомусь майбутньому може стати дія карткою. Виявляється, таке теж буває. Тобто, іще раз, це не картка, це просто фіча в програмі, яка зовнішньо схожа на картку, однак не має рахунку і насправді карткою не є. Так що окей, саме тут зрада насправді відміняється. Але в мене було ще кілька питань. Не знаю, друже, як тобі, але мені от не зрозуміло. Якщо от в мене є різні картки для різних державних програм. І з однієї картки я можу купити книги, з іншої картки я можу поповнити телефон, а з третьої картки там ще щось інше купити.
Як, коли це буде все одна картка, я буду знати, скільки грошей в мене залишилось на телефон і комуналку, скільки на книги, а скільки на іще щось там? От на таке просте питання мені не зміг дати відповідь ані монобанк, ані приватбанк. Тож, друже, висновок такий. Продукт ще сирий. Поспішили. Так що, типу, як в нашій національній традиції. Ідея насправді во, а реалізація трошки так собі. Хоча, поки я готував відео, вискочила ще одна цікава деталь. Монобанк зреагував на тривожну реакцію своїх клієнтів і швиденько цю картку, яка не є карткою, прибрав із інтерфейсу додатку. Хоча насправді довго робив вигляд, що начебто воно так і треба. Тож мораль всієї цієї історії зводиться до одного. Не потрібно анонсувати продукт, навіть якщо він дуже крутий, але при цьому ще технічно не готовий. До речі, друже, якщо ти не перше дивишся мій канал, то знаєш, що зараз проходить конкурс. І я казав, що коли підписників набереться більше п'ятнадцяти тисяч на каналі, то я розіграю певну суму грошей серед учасників. Так от, цю межу ми вже пройшли. Дякую вам, друзі. Розіграш планую зробити на стрімі найближчим часом. Приблизно за добу викладу точну дату і час в моєму телеграм-каналі. Тож підпишись, щоб не пропустити. До речі, якщо ти ще не прийняв участь в цьому конкурсі, в тебе є час до того, як розіграш я проведу. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. Не вір хайпу, не ведись на фейки. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.